24 березня 2023 року виконавчий директор платформи TikTok протягом 5 годин давав свідчення представникам Комітету з енергетики та торгівлі США щодо безпеки соцмережі для американського суспільства та національної безпеки. Тепер Конгрес США має вирішити, чи заборонить він китайську соцмережу, якою користуються близько 150 мільйонів американців. ОПОРА розібралася, чи безпечний TikTok, чи дійсно його компанія-власник ByteDance працює на пекінський уряд, та чи може на практиці використати дані американських користувачів в інтересах Комуністичної партії Китаю. Також ми розповімо, які висновки з цього має зробити Україна. Популярність соціальної мережі TikTok уже давно непокоїть американський уряд, оскільки нею володіє китайська компанія ByteDance. Під час слухання виконавчий директор TikTok Шоу Цзи Чу наполягав, що ByteDance – це приватний бізнес, який не працює на жоден з урядів, зокрема китайський. А TikTok робить все, щоб захистити дані своїх користувачів та свободу слова і самовираження на платформі. Як повідомляють самі ByteDance, їм належить лише 20% акцій. Власниками решти є міжнародні інвестори та працівники компанії по всьому світу. Шоу Цзи Чу заявив, що TikTok позиціонує себе як глобальна компанія, офіси якої розташовані в Сінгапурі та Лос-Анджелесі, і саме там зберігаються дані користувачів. Однак чверть акцій у руках ByteDance, що розташована в Пекіні, продовжує напружувати американський уряд. Першою намагалася заблокувати TikTok на території США ще адміністрація попереднього президента США Дональда Трампа у 2020 році. Тоді платформа відреагувала судовим позовом, апелюючи до того, що вона є приватною компанією і таке рішення щодо неї є протиправним. Судовий процес закінчився анулюванням рішення Трампа після приходу до влади Джо Байдена. Питанням безпеки TikTok і зв'язків ByteDance з Комуністичною партією Китаю займалися і в Австралії. У березні 2023 року група дослідників подала звіт до спеціального комітету щодо зовнішнього втручання Сенату країни. У ньому дослідники схиляються до того, що ByteDance є радше гібридною, приватно-державною компанією. Приватність бізнесу в загальноприйнятому на Заході розумінні суперечить Конституції Китайської Народної Республіки. Члени Комуністичної партії Китаю мають створити партійний осередок всередині всіх приватних компаній у Китаї, до якої мають належати 3-4 члени партії. Також, відповідно до закону, працівники приватних компаній мусять ставити інтереси партії на перше місце та захищати її секрети будь-якою ціною. ByteDance мають довгу історію конфліктів з правлячою партією. Так, з 2017 року КПК мала претензії щодо новинного додатку
Toutiao.
Компанію послідовно звинувачили в тому, що цей додаток сприяє поширенню аморального та вульгарного контенту, що шкодить суспільній моралі. У відповідь ByteDance неодноразово вибачалася та заявляла, що під час найму модераторів контенту на платформі пріоритизуватимуть членів партії. У 2021 році цей конфлікт закінчився відставкою тогочасного CEO компанії Чан Їмін. Формально уряд Китаю володіє 1% компанії. Це так звана золота частка, що належить Комітету з контролю і управління державним майном при Держраді Китаю, китайському національному мовнику та китайській адміністрації кіберпростору. Ця золота частка є необхідною умовою для ліцензування медіа в Китаї. Хоча в ByteDance називають цю частку суто формальною, вона надає одне місце в раді директорів компанії для представника держави, що, як зазначають дослідники, надає державі доступ до внутрішньої інформації щодо справ компанії та прямий важіль впливу на прийняття рішень. Через закритість китайської політичної системи складно однозначно стверджувати, який реальний вплив має цей інструмент в руках китайської влади. Але останнім часом держава все частіше купує частки різних приватних компаній. Відомо, що китайська адміністрація кіберпростору підштовхує техкомпанії, такі як ByteDance, до розбудови груп дослідження та оцінки громадської думки і Комітету безпеки онлайн-контенту. Через ці структури партія може контролювати аудит, редагування, технології, продукти, маркетинг тощо всередині компанії. Крім рекомендацій, заяв та побоювань, відомі і реальні факти обслуговування компанією потреб КПК. Водночас публічно у ByteDance спростовують, що надають будь-які послуги для спостереження за громадянами. Так, у 2017 році один із продуктів ByteDance, який ми вже згадували вище, новинний додаток, як би це не звучало китайською, підписали договір про співпрацю з Народною озброєною поліцією КНР. Через півтора року правоохоронці почали співпрацю з іншим продуктом ByteDance, китайським аналогом TikTok
Doing.
для поширення позитивної енергії народної озброєної поліції. Пізніше ByteDance також співпрацювала з Міністерством громадської безпеки КНР, надаючи послуги з консультування та аналізу великих даних для більш ефективного створення та поширення пропаганди для цього органу. У 2019 році компанія також підписала стратегічний меморандум про співпрацю з Бюро інформації та пропаганди. Крім цього, деякі топ-менеджери компанії також працюють і в державних інституціях. Сама компанія входить до кількох державних організацій, а близько 300 працівників TikTok і ByteDance раніше працювали в китайських державних медіа. Отже, ByteDance не має іншого вибору, ніж співпрацювати з КПК в інтересах внутрішньої інформаційної та безпекової політики. Втім, головний аргумент, до якого апелює виконавчий директор TikTok, це те, що офіси соцмережі розташовані в Сінгапурі та США, як і менеджмент, що приймає рішення. Тож, мовляв, ByteDance не становить загрози і не впливає на безпеку соцмережі.
Тож чи залежить TikTok від рішень материнської компанії ByteDance у Пекіні? Австралійським дослідникам вдалося реконструювати систему управління та підзвітності в ByteDance. Виконавчий директор TikTok Шоу Цзи Чу, який свідчив у США, підзвітний членкині ради директорів ByteDance Келлі Джан. Так само керівники департаментів TikTok звітують не перед, ну чи не лише перед місцевими менеджерами у Лос-Анджелесі чи Сінгапурі, а й перед пекінським офісом. У вересні 2022 року журналісти Forbes поспілкувалися з колишніми працівниками TikTok. Троє людей, які раніше займали керівні посади, заявили, що вони фактично не мали впливу на прийняття рішень. Вказівки надходили з офісу ByteDance у Пекіні. Також журналісти Forbes мають свідчення, що принаймні один з керівників департаментів TikTok пішов з посади після реорганізації роботи в команді, внаслідок якої він мав звітувати напряму материнській компанії. У середині 2022 року до рук журналістів BuzzFeed також потрапили так звані плівки TikTok – аудіозаписи 80 внутрішніх зустрічей у компанії. Згідно з ними, американські працівники компанії навіть не знають, як саме отримати доступ до даних користувачів та звертаються щодо цього до своїх китайських колег. Також працівники компанії стверджують, що китайські співробітники неодноразово переглядали персональні дані американських користувачів, наприклад, номери телефонів. Надійність джерел журналістів підвищує ще й те, що цей витік даних підтвердила сама ByteDance. Компанія визнала, що використовувала конфіденційні дані американських журналістів, зокрема точні геолокації, щоб вистежити їхні джерела всередині компанії. Під час слухання перед конгресменами Шоу Цзи Чу також підтвердив цей факт. Однак зазначив, що працівники компанії керувалися власними міркуваннями, а не інструкціями згори, коли використовували ці дані для внутрішнього розслідування витоку інформації, через що й втратили роботу. Хоча в публічних комунікаціях спікери від TikTok і ByteDance наголошують на глобальності соцмережі, яка навіть не функціонує в Китаї. Цьому суперечать також дані про працівників нижчих ланок. Вивчивши дані з професійної соціальної мережі LinkedIn, австралійські дослідники виявили, що чимало людей працюють або працювали на ByteDance і TikTok одночасно. Крім цього, журналісти Forbes свідчили, що в податкових документах та зарплатних чеках працівників TikTok джерелом фінансових надходжень вказана саме материнська компанія ByteDance. TikTok і ByteDance часто презентують розміщення платформи за кордоном і найм іноземців на керівні посади як головний козир у безпекових питаннях. Автори дослідження називають цей прийом відмиванням Сінгапуром або Singapore washing. Однак, попри все, немає жодного практичного сенсу вважати американсько-сінгапурський TikTok і китайський ByteDance окремими інституціями. Чи в безпеці дані користувачів TikTok? Найбільше уваги спостерігачів за слуханням отримав республіканець Річард Гатсон. Він невдало сформулював запитання про те, чи отримує соцмережа доступ до даних інших пристроїв, підключених до тієї самої Wi-Fi мережі, справивши враження, що не розуміє, як працює ця технологія. Також потішили публіку політики, які випадково називали соцмережу «Тіктаком» за аналогією з популярними льодяниками. І все ж під час слухання йшлося про важливі технічні нюанси щодо безпеки платформи. По-перше, занепокоєння викликає непрозорість того, які саме дані де-факто збирає та зберігає про користувачів соціальна мережа і хто має до них доступ. У липні 2022 року австралійсько-американська компанія з кібербезпеки Internet 2.0 спробувала дослідити код TikTok, щоб оцінити ризики в сфері безпеки даних. Дослідники зробили висновок, що мережа збирає значно більше даних, ніж потрібно для її функціонування. Наприклад, додаток перевіряє актуальну точну геолокацію користувача щогодини, мапує пристрій, тобто додаток збирає дані про всі додатки, активні на пристрої, має постійний доступ до календаря та збирає багато інших даних, які точно не допомагають підібрати вам найсмішніший відосик. Крім цього, дослідники встановили, що принаймні частину цих даних відправляють на сервери в Китаї. TikTok спростував ці висновки, назвавши їх безпідставними. Раніше інша компанія URL Genius теж встановила, що TikTok збирає значно більше даних про своїх користувачів, аніж інші соцмережі, і достеменно невідомо, куди ці дані потрапляють далі. Втім, питання безпеки даних та місце їх зберігання все ще відкрите. Щоб заспокоїти американських конгресменів, TikTok презентував проєкт «Техас». Аналогічний проєкт під назвою «Проєкт Клевер» соцмережа готує і для Європейського Союзу. TikTok створив американську дочірню компанію TikTok US Data Security Incorporated. Компанією керуватиме незалежна рада директорів, призначена TikTok та погоджена з Комітетом з іноземних інвестицій в США. Також рада директорів буде підзвітна не китайській матері ByteDance, а комітету. Всі дані американських користувачів будуть зберігатися винятково в США, а незалежна сторона, американська компанія Oracle, відповідатиме за моніторинг даних, які заходять та виходять з компанії. Також Oracle має провести аудит коду TikTok на предмет прихованих ризиків та безпекових прогалин. Цей аудит має поставити крапку в дискусіях, чи здатен TikTok шпигувати за своїми користувачами в інтересах Китаю. Член Палати представників Джей Обернольд, який, на відміну від багатьох своїх колег, має достатню технічну експертизу, щоб дискутувати про безпекові питання докладно, розпитав CEO TikTok щодо подробиць аудиту. Шоу Цзи Чу наразі не зміг відповісти на більшість із тих запитань. Схоже, що до першого незалежного аудиту питання безпеки TikTok залишатиметься відкритим. Австралійські дослідники узагальнили, які є ризики для користувачів TikTok. Перше. Порушення конфіденційності. Теоретично TikTok можуть використовувати для доступу до чутливих даних користувачів, таких як телефонна книжка чи геолокація, дані з листування тощо. Збір даних. Величезні масиви даних про користувачів можуть використовуватися в інтересах уряду, розвідки та армії Китаю. Шпигунство та розвідка. Ці дані можуть бути використані для шпигування, маніпулювання, вербування, репресій тощо.
Цензура з боку КПК. Контроль над наративом. Використовуючи методи пропаганди, цензури та дезінформації, через соцмережу можна керувати публічною дискусією на рівні суспільства. Політичне втручання. Організація масових кампаній впливу для поширення вигідних для конкретних політичних цілей ідей. Як бачимо, публічна дискусія серед американських користувачів TikTok здебільшого перетворилася на висміювання технічної непідкованості політиків та звинувачення влади США у патерналістському ставленні до своїх громадян. Через почасти неетичну комунікацію політиків із шоу Цзичу, а також кумедні обмовки, менше уваги приділяються беззаперечному факту – TikTok складно довірити таку велику кількість персональних даних. Зважаючи на довгу історію зв'язків материнської компанії ByteDance з правлячою партією Китаю, китайське законодавство та невідповідності в публічній комунікації представників компанії. Втім, заборона окремої соцмережі не розв'яже проблеми безпеки даних та навіть національної безпеки, яка так непокоїть владу США. Як слушно зазначив CEO TikTok у відповідь політикам, корінь проблеми не в тому, хто володіє компанією. Адже американські техногіганти також неодноразово використовували персональні дані користувачів задля економічних чи політичних дивідендів. Американському законодавству не вистачає фундаментального, рамкового регулювання безпеки персональних даних громадян для всіх компаній, наприклад, за аналогією з європейським GDPR. Усі загрози, які непокоять американських урядовців, несуть ще більші ризики для України, що воює. Усі перераховані нами вразливості так само актуальні щодо українських користувачів TikTok, яких наразі уже більше 1 мільйона. Хоча справедливим є й аргумент, що Мета чи Twitter також можуть зловживати безпекою даних. Але ж контекст суттєво змінюється, якщо власник платформи працює не в державі-союзниці з повноцінними демократичними інституціями, а на території авторитарного режиму, що до того ж має теплі відносини з Росією. Відповідно до китайського законодавства, китайський уряд має всі важелі впливу на ByteDance, щоб отримати докладні дані про українських користувачів, а компанія не має жодного шансу їм відмовити. Тому Україні варто наслідувати приклад європейців, які заборонили користуватися TikTok співробітникам Єврокомісії та Європарламенту. Нам варто все ж обмежити користування додатком представниками державної влади та місцевої влади, а також українським військовим, для яких витік даних про геолокацію несе безпосередню загрозу для життя та здоров'я. А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково розкажіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. Залишайтеся з «Говорить ОПОРА!»